Дніпропетровські військкомати продовжують надсилати чоловікам повістки. Мобілізацію в країні влада ще не оголошувала, однак на навчальні збори комісаріати все ж викликають військовозобов'язаних дніпропетровців. Цими вихідними потік юнаків та чоловіків до установ був численним. Зараз кількість людей у коридорах військкоматів значно менша, та бажаючих взяти участь у навчальних зборах достатньо.
Ще вчора у коридорах військкоматів міста яблуку ніде було впасти. Десятки чоловіків та юнаків відреагували на останнє оголошення влади про повну бойову готовність та прийшли до установ, аби записатися на навчальні збори. Через непросту ситуацію в країні 800 чоловіків з нашої області вже отримали повістки з комісаріатів. Однак військові запевняють, мобілізацію ще не оголошено, тож не варто створювати ажіотаж.
Обстановка очень тяжелая, скажем так, откровенно, беда пришла к нам в страну, вот, и весь наш народ очень переживает глубоко. Не нужно произносить слово «мобилизация», понимаете? Мобилизация – это уже война.
24-річний Федір проходив службу у повітряно-десантних військах. Каже, повістку ще не отримав, однак залишатися вдома не може. Як тільки хлопець дізнався про останні події в Криму, одразу ж поїхав до військкомату.
За чувство патриотизма, то есть это чувство вызывает, так сказать, стремление пойти при надобности и защищать. Номер телефона взяли, то есть контактные данные.
А що сказали? Позвонят, не позвонят.
Да, ну то есть ждать, ждать.
А от Сергію повістка вже прийшла. Каже, як тільки з комісаріату зателефонували, терміново прибув до установи. Вдома залишились батьки, донька та дружина, яка дуже схвильована останніми подіями. Чоловік зізнається, вмовляння близьких не змогли вплинути на його рішення.
Мама говорила, там, может, передумаешь. Я говорю, ну как это? А если не я, кто будет защищать страну? Если вдруг будут боевые действия действительно.
Незважаючи на те, що до військкоматів приходять навіть ті, хто раніше не служив в армії, на збори відправляють далеко не кожного. Повісткою до комісаріатів викликають лише тих, хто має армійську підготовку та військове звання.
У нас не народное ополчение и не партизанский отряд. Приходят только те люди, которых мы вызываем по повестке. Узкие специалисты определенных военно-учетных специальностей, которые могут выполнять свои функциональные обязанности в данном объеме, именно в системе военных комиссариатов.
Сьогодні великого ажіотажу та довжелезних черг біля військових комісаріатів Дніпропетровська не було. Однак чоловіків, які ще не отримали повістку, але бажають зареєструватись у військкоматах, все ж вистачає. Такого напливу людей до військкоматів їхнє керівництво давно не пам'ятає. Комісари кажуть, востаннє щось подібне траплялось у далекому 86-му, коли трапилася аварія на ЧАЕС. Тоді це сколихнуло весь світ та стало справжнім випробуванням для держави.
Мне сказали, что необходимо выехать в штаб Киевского военного округа. Прибыв туда, я был направлен в одну из частей. И вот 3 месяца я выполнял Как тогда называли правительственное задание по выполнению задач по ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС. Ну, в определенных тоже сложных условиях обстановки.
Бажаючих потрапити на навчальні збори зараз десятки, але є й такі, хто до військкоматів не поспішає, навіть отримавши повістку. У воєнний час таким людям загрожувала б кримінальна відповідальність, однак зараз за неявку на навчання вони можуть бути покарані штрафами. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини 11 каналу.